Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіжий автомобіль зі Швейцарії Volvo XC60. 2012 рік, на облік стане 12-м, з двигуном 2.4 дизель D5, рестайлінговий, без вихрових заслонок, на автоматі, повнопривідний. Попереду у нас біксенон, омивачі фар, денні ходові вогні, парктроніки, поворотне світло, R-Design, Дістронік. Це все у нас присутнє. Зимова гума в хорошому стані, майже нова, 23 рік. Поворотники в зеркалах, безключовий доступ на всі двері, оригінальні диски XC, АВД. Тут у нас вихлопні чистенькі, не задимлені, без подряпин, сколів, в хорошому стані такому. Камери 360. Зараз оглянемо на шкіряному салоні. Збережений стан такий. Сидіння хороші, не просиджені. Електропакет, складання зеркал, подвійні вікна, хто розуміється, знає Volvo. Кермо у нас не перешивалося, все в оригіналі, не підкрашувалось. Круїз у нас адаптивний. Тут керування світлом, електроляда. Кермо висувається, регулюється по вильоту, по висоті, по вильоту. 219 оригінального пробігу, завжди наголошую на цьому. Навігація. Ручка КПП у нас коротка вже, така як в рестайлінговому автомобілі, як 13 рік. Зеркало з автозатемненням. Ну, тут датчик світла, датчик дощу. Дістроніки, все це вже називав. Коврики хороші, не затерті, гарні. Пороги не побиті, нічого не крутилося, все в гарному стані.
Карти хороші. Сидіння також шкіряні, шкіра дуже м'ягенька. Хто знає Volvo, той розуміється. Тут також все шкіряне. Коврики оригінальні, все в нас порядок. Підлокітник у нас на два підстаканники, тут ще має таку нішу. Сидіння складаються в рівну підлогу, можна зложити, і ця сторона теж складається. Великий багажник виходить. Оглянемо зараз ще багажне відділення. Відходимо, кнопочку нажали. Бачимо, має шторку. Тут у нас все обшито велюром, дуже хороша шумка. Піднімається такий органайзер у нас. Це також можна підвісити за цей крючок. Зараз от так. Маємо аптечку. Тут є ще така сіточка, аварійний знак. Сюди ставиться, можна поставити. Тут маємо у нас компресор, піна, домкрат зйомний, ключики є. Все це у нас присутнє. Нажимаємо кнопочку, відходимо. Позаду стопи ледована оптика так само. Нічого не побито, ціленьке. Зараз заведемо двигун, подивимося ще. Ось з тієї також сторони можна оглянути. Також все в порядку. Не побито. Він. Ну, там буде в описі, він буде. Авторія я там закидаю, можете там подивитися. Все в хорошому стані. Безключовий доступ на всі двері. Тут так само камера 360. Тут також два ключі, сервісна книжка, зеркало з автозатемненням. Ну, тут підсвічуються зеркала, все це у нас присутнє. Має таку ще нішу, тут на каву ставити можна, стаканчики. Дуже хороший стан, гарно їде. Кому сподобається, телефонуйте. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Є ще в наявності інші автомобілі. Зараз заведемо, послухаємо, працює безключовий доступ у нас тут. Заводиться гарно, помилок немає ніяких.
Розхід у нас 9,1 на даний час по місту. Радіо грає. Тут у нас клімат-контроль двохзонний, ну, керування, тримання в смузі. Це у нас тримання в смузі, можна виключити. Дістронік, парктронік, все у нас є. Дуже комфортний автомобіль, м'ягенький, зручний. Подивимося ще до двигуна, як працює двигун. Має такі газові підпори, дуже зручно. Як бачимо, працює дуже добре, рівненько, нічого не кидає, нічого не ржавчини ніякої нема, всі болти в оригіналі, нічого не крутилося. Чистенький, двигун не мився. Такий, як є зі Швейцарії, такий і є стан. Тут у нас ремінь мінявся, замінювався. Поки що не треба нічого робити. Масло мінялося в 23.09, зараз заміна буде 24.09. Воно вже мені здається, що треба міняти масло, замінювати. Сервісна є. Кого буде інтересувати, телефонуйте. Ціна в описі. Я завжди вказую ціну в описі. Повний привід працює. По ходові ні по чому не треба нічого робити. В автомобілі тільки заміна масла і поставити на сервісному центрі на перший облік. Перша реєстрація. Безключовий казав, все тут в такому хорошому стані. Усім дякую, до побачення.